Що вважається табу у вашій країні, але абсолютно нормально в іншій? На Алясці вас можуть додати до списку телефонного реєстру для виклику у випадку, якщо потрібно забрати лося, якого збили на дорозі. Це вважається вдалим дзвінком, адже навіть найгірший лось, якого збили, забезпечить до 50 кг добірного м'яса. Більшість людей щиро радіють за тих, кому пощастило отримати такий дзвінок, а вдень навіть сигналять на дорозі і вітають вас, якщо бачать, як ви везете мертвого лося. Я ніколи навіть не усвідомлював, наскільки це може бути дивно, доки не прийшлось детально пояснювати друзям із Сан-Дієго, чому ж на Алясці так радіють лосям, яких збили на дорозі. Я був поліцейським у середньоатлантичному штаті, і в нас був окремий список для оленів. Кожного разу, коли ми отримували виклик про збитого чи пораненого оленя, ми просили диспетчера зателефонувати наступній людині в списку. Виходить, процедура така: якийсь чоловік приїжджав на пікапі, щоб забрати оленя. Ми заповнювали для нього спеціальну бирку, щоб уникнути штрафу за полювання поза сезоном, і на цьому процес закінчувався. Одного разу в 90-х роках мій батько збив оленя в Арканзасі поблизу кордону між двома округами. Неподалік була заправка, тож він пішов туди, щоб зателефонувати. Оператор запитав, у якому окрузі сталася аварія, але мій батько не знав, і навіть касир не був упевнений, оскільки на тому невеликому шосе не було знаків, що позначали кордони округу. Оператор наполягав, але батькові треба було їхати, тож він сказав, що передня половина оленя лежить в окрузі Гарланд, а задня в окрузі Кларк, щоб вони могли діяти відповідно, і поклав слухавку. Коли він повернувся до своєї вантажівки, оленя вже не було. Я нещодавно вперше поїхав до Німеччини, я із США, і мій колега-німець вирішив принести мені склянку для пива, а я сказав, що я ж можу пити прямо з пляшки. У той момент, коли я це сказав, можна було майже почути, як у залі запанувала тиша, і десь десяток німців повернулися та почали витріщатися на мене. Один із них просто сказав: «Що? Це ж пшеничне пиво, його п'ють зі склянки, що ти таке верзеш?» До речі, зберігати британський ель у холодильнику – це справжнє табу, але в Німеччині та інших країнах така ідея здається взагалі немислима. Я привезла британське пиво своїй подрузі в Німеччину, і мені довелося мало не відбиватися від її чоловіка-німця, щоб він його не охолоджував. Він був абсолютно збитий з пантелику. Я питаю, а де пиво, яке я привезла? Він відповідає: ох, я поставив його в холодильник. Ні-ні-ні, його треба дістати, це ж ель, його не можна охолоджувати. Він відповідає: але ж це пиво. Так, це пиво, але це ель, і його смак зміниться, якщо подати його холодним. Тут я чую розгублені німецькі звуки, і взагалі, коли ми сіли за стіл, це було так, ніби я подала їм тарілку чогось огидного. Після того, як вони зробили ковток, напевне, зрозуміли. Оу, ну, в принципі, це не так вже й жахливо, мабуть. Ох уж ці німці.
В деяких країнах чоловіки, які є друзями або родичами, можуть триматись за руки на людях. У нас такого не зустрінеш. Особисто я помітив, що це дуже поширене на Близькому Сході, в Індії та Єгипті. Наскільки я розумію, вони часто тримаються за руки з міркувань безпеки, особливо коли переходять через дуже небезпечні дороги. Мої сусіди по кімнаті з Індії теж так робили, і я мушу сказати, що вони були дуже гомофобними, але при цьому не бачили жодної проблеми в тому, щоб триматись за руки. І це дуже цікаво. З одного боку виглядає як прояв дружності, а з іншого здається незвичним. У США не їдять конину. Вона досить популярна у Франції чи Італії, але тут це викликало б шок. Багато моїх знайомих мають стійку відразу до конини. Її можна купити у Франції, і вона тут абсолютно нормальна, але у деяких людей це все одно викликає неприємні відчуття. Та навіть у Франції конина вже стала менш популярною. Її можна знайти лише в деяких м'ясних крамницях, а в супермаркетах вона зустрічається дуже рідко, і до того ж вона коштує дорожче за інші види м'яса – 15 євро за кілограм, і це неабияка ціна за нинішньої економічної ситуації. До того ж, кілька років тому був скандал з використанням конини в заморожених продуктах, які подавали як яловичину. І це теж не додало їй популярності, але, здається, справа не лише в цьому, загальне ставлення до конини поступово змінюється. Сидіти на столі у маорійській культурі вважається образливим сідати на поверхню, де може готуватись їжа. Я не раз чув це від батька, який не має маорійського походження. Столи створені для тарілок і склянок, а не для ніг чи сідниць, і мені це дуже подобається, я з цим повністю згоден. І мені це дуже подобається, і я з цим повністю згодна, що треба ставити лайки кожному моєму відео. І я вдячна всім, хто підіймає цю болючу тему у всіх моїх відео посередині приблизно. Розмова з незнайомцем у громадському транспорті. Я завжди казав друзям і родичам, які приїжджають до мене в Нью-Йорк, що якщо їм потрібна допомога з метро, будь-який житель міста радо пояснить дорогу або навіть приведе до платформи. Але в будь-яких інших ситуаціях краще уникати зорового контакту і просто читати книгу чи журнал. Ох, одного разу зі мною сталася схожа ситуація. Я розглядав карту метро, розгублено чухаючи потилицю, коли до мене підійшли двоє чоловіків і запитали, куди я прямував. Після цього вони почали сперечатися про найкращий маршрут. Один шлях був прямим, але займав на 20 хвилин більше, а інший вимагав пересадки, що мене трохи збентежило. Найкумедніше було те, що у них були характерні італійські акценти, тож ситуація вийшла дуже колоритною. Перший хлопець: він не місцевий, він не розуміє метро. Другий хлопець: ти даєш йому довгий маршрут, йому потрібно їхати ось цим шляхом. Перший хлопець: він не розбереться, та й цей маршрут проходить через небезпечний район. Я просто зупиняю їх і кажу: добре, а який шлях найпростіший? Зрештою, я вибрав довший, але простіший шлях і успішно добрався до місця призначення. І серйозно, двоє випадкових хлопців сперечалися між собою, щоб допомогти моїй розгубленій дупі дістатись до потрібного місця.
Я був у Нью-Йорку лише раз. Мій друг отримав роль у телешоу, яке знімали в Нью-Йорку, тому він переїхав туди. Студія надала йому квартиру на вулиці Перрі. І коли я бронював свій переліт, майже не знаючи нічого про східне узбережжя, я вирішив пройти кілька кварталів сам. Думав, зорієнтуюсь по ситуації. Це був звичайний вересневий буденний ранок близько 8-9 ранку. Я виходжу зі станції, намагаюсь зорієнтуватися і дивлюсь в телефон, тягнучи маленьку валізу. Аж раптом до мене підходить чоловік у дуже гарному костюмі й пальто і питає, куди прямуєш? Я відповідаю, що шукаю вулицю Перрі, і він мені пояснює. Так, значить, ти пройдеш кілька кварталів у тому напрямку, потім ти поверни наліво, побачиш ремонт дороги зліва, і це ось буде вулиця Перрі. Я йому дякую від душі і думаю, та нічого собі, нью-йоркці мають абсолютно неправильну репутацію, вони такі доброзичливі. Ну ось цей хлопець, він же просто так мені допоміг. Я ще раз кажу йому дякую, і він, не зупиняючись, йде далі і кидає мені через плече. Можеш не дякувати, просто йди з дороги, люди поспішають. Я і не мріяв про більш ідеальне знайомство з Нью-Йорком. Стояти поруч із незнайомцем ближче, ніж на 2 метри, якщо тільки обмежений простір не змушує стояти так близько. Мене цьому навчили фіни. Не запропонувати чашку чаю кожному, хто заходить у ваш дім, включаючи працівників пошти, кур'єрів. У Великій Британії, якщо цього не зробити, це карається смертю. Слово «cunt». І якщо ви не знаєте, краще не гугліть. У США це дуже груба образа, в Британії це майже лайка, а в Австралії і Новій Зеландії ніжне слово. У деяких скандинавських країнах також це слово не має такого ж сильного образливого відтінку, як в англомовних країнах. У деяких країнах нормально показувати жіночі груди на звичайному телебаченні. Я американець, який навчався в Північній Ірландії, і я не знав, що там груди можуть показувати по телевізору пізно ввечері. Я й не знав, поки не дивився передачу після 12-ї ночі в компанії кількох літніх пані. І їх страшенно потішив мій шок, коли у реаліті-шоу з'явилась дівчина топлес, яка грайливо посипала себе банкнотами, як сексуальний Скрудж Макдак. Мене це не образило, просто здивувало. Як це так, що це можна побачити у нічний прайм-тайм на ТБ? Ці літні пані не втримались від жартів на мою адресу, але все було в дружній атмосфері. Зібрання чи навіть прогулянка через приватну землю. У багатьох країнах зібрання на приватній власності вважається цілком прийнятним, при умові, якщо ви збираєте лише невелику кількість людей, а також є так званий безпечний прохід – похід через приватну власність, але без перебування там. Це закон в деяких країнах, прохід має бути забезпечений. Але в США навіть пройтись по чиїйсь приватній землі без явного дозволу може призвести до того, що вас застрелять. А ви ще й хочете там зібратись, боже, ви просто хочете загинути, скажіть чесно. Тут навіть не дозволено на більшості громадських земель збиратися, так що закатайте губу. Є одне головне правило – не беріть нічого і не залишайте нічого, тож кожен європеєць, якому я про це розповідаю, шокований.
Бельгія. Тільки скажіть вслух, що картопля фрі є французькою, і отримаєте по заслугах. Також немає такого поняття, як бельгійські вафлі. Ви, напевне, маєте на увазі брюссельські вафлі, не знаючи, що в Бельгії є досить багато різних видів вафель. Діти, яким спекотно, і батьки, які їх не одягають. У США люди б по-справжньому обурились і звернулися до служб захисту дітей, якщо побачили б таке навіть на приватній землі чи на пляжі. А в Європі це вважається цілком звичним для дітей до 6 років. Дякую за перегляд відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись, якщо ви ще цього не зробили. І наостанок, як ви гадаєте, в якій країні вважається абсолютно нормальним голосно смаркатися на людях, а в якій це справжнє табу? Напишіть ваші здогадки в коментарях.